Мої вітання! Ви дивитесь випуск програми «Нікополь сьогодні». Про важливі події далі у нашому випуску. Реконструкція шкіл та садочків, розвиток енергозбереження та багато іншого. Так Дніпропетровщина представила Петру Порошенку свій план розвитку. п'ятого березня президент завітав до Дніпра та взяв участь у Раді регіонального розвитку.
На Раді регіонального розвитку зібрались представники органів влади та громадські діячі з різних куточків країни. Головною метою заходу було визначення стану запровадження реформи децентралізація та розвитку територій Дніпропетровської області. Три місяці тому, після позачергової ради регіонального розвитку у Києві, президент підписав указ, в якому ініціював підготовку планів перспективного розвитку на найближчі три роки для кожного регіону та громади.
Зараз наш обов'язок рішуче працювати, бо коли ми єдині, для нас немає точно нічого неможливого. Ми збудуємо Україну, країну процвітаючих громад. Ми збудуємо країну, країну щасливих, вільних і заможніх людей.
Президент впевнений, децентралізація себе виправдала, а добровільність об'єднань у територіальні громади цього року завершиться. Він також повідомив, що не останню роль в розвитку регіонів зіграла реформа децентралізації, завдяки якій бюджети розвитку місцевих громад зросли у декілька разів. Під час Ради регіонального розвитку представники Дніпро-ОДА та Дніпропетровської обласної ради відзвітували про реалізацію своїх проєктів та запропонували використовувати їхній досвід і в інших областях України.
шостого березня в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі міський голова Нікополя Андрій Петрович Фісак звітував про результати роботи органів місцевого самоврядування за дві тисячі вісімнадцятий рік. Як це було, бачила наша знімальна група.
У своєму звіті очільник міста детально зупинявся на досягненнях усіх напрямків роботи міської ради. Звітуючи по кожній галузі міста, Андрій Петрович спирався на факти, цифри та розлогу наочну презентацію, на якій чітко розписано всі здобутки минулого дві тисячі вісімнадцятого року. Андрій Петрович наголосив, що це був рік напруженої роботи, прийняття компромісних рішень, закріплення позитивних тенденцій розвитку міста з єдиною метою – максимально реалізувати інтереси нашої громади. Міський голова не залишив без уваги такі важливі сфери, як благоустрій міста, культура, медицина, спорт та соціальний захист населення. Також Андрій Фісак звітував про плідну співпрацю з міжнародними організаціями Німеччини, Канади, завдяки роботі з якими місто виходить на новий рівень відносин з цими країнами. Наприкінці звіту Андрій Петрович підсумував, що реалізація стратегії розвитку міста буде успішною тоді, коли до її виконання буде причетний кожен громадянин – від студента до пенсіонера, від робітника до керівника великого підприємства. Опісля звіту Присутні у залі представники громади міста Нікополя мали змогу задати хвилюючі питання безпосередньо очільнику міста, на які Андрій Петрович відповідав в межах своєї компетенції.
Для зручності платників податків Державна податкова служба створює значну кількість електронних сервісів. Про те, як можна звітувати або отримати довідку про доходи, не виходячи з дому, ви дізнаєтесь з нашого сюжету.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних у минулому році. Декларацію можна подати трьома засобами – самостійно, засобом поштового зв'язку або через особистий кабінет платника податків на сайті Державної фіскальної служби України. Також за допомогою електронного сервісу можна отримати довідку про доходи для заповнення декларації.
Для того, чтобы получить э, онлайн справку о доходах, э, можно воспользоваться электронным сервисом Державной фискальной службы. Э, Для этого вам необходим э, персональный ключ, который вы можете получить э, с помощью аккредитованных центров сертификации ключей или с помощью э, своего сервиса Приват двадцать четыре. Для того, чтобы получить справку, необходимо зайти в браузер. В браузере в строке поиска написать Д Ф С «Особистий кабінет», перейти на сайт э, Державной фискальной службы, с помощью своего персонального ключа зайти в личный кабинет, подтянуть ключик, э, ввести пароль, нажать «Войти» и после этого перейти на следующую вкладочку «Заяви, запити для отримання інформації». Здесь выбрать форму э, «Запит щодо отримання відомості з Державного реєстру фізичних осіб, платників податків про суми джерела виплачених доходів та отриманих податків в електронному вигляді». Нажать «Створити» и заполнить следующую анкетку.
У запропонованій формі запиту необхідно заповнити всі поля, виділені блакитним кольором. Після заповнення натисніть «Перевірити». Якщо при заповненні запиту були допущені помилки або не заповнені всі обов'язкові реквізити, система напише «Помилка» та виділить рожевим кольором відповідні поля. Необхідно виправити помилки та знову натиснути «Перевірити».
Если нет никаких ошибок, выскакивает значок «Перевірено». Следующий этап. Мы нажимаем кнопочку «Зберегти». После этого выделяем наш запит. Нам необходимо его подписать. Окошко наложения электронной цифровой подписи.
Процедура підпису така ж сама, як і процедура входу в особистий кабінет. Далі потрібно відправити свій запит на обробку.
Выделяем запрос, нажимаем кнопочку «Відправити». Свидетельством того, что вы отправили, является значок самолетика. От того, что вы подписали, ключик. В течение часа эта справка будет готова. Вы сможете проверить ее, опять же, зайдя в ваш личный кабинет на сайте кабинет S F S точка gov точка U A, перейдя в раздел «Вхідні-вихідні документи», и здесь Вы увидите сообщение следующего э, содержания. Відомості з Державного ре- реєстру платників податків про суми виплачених доходів. Нажимаете на это сообщение, нажимаете кнопочку «Перегляд». Далее формируется справочка, где вы уже можете видеть суммы ваших доходов, можете распечатать или скачать данную справку.
Крім того, платникам податків, тим, хто повинен подавати податкову та фінансову звітність, надана можливість подавати її в електронному вигляді. Це можна зробити в режимі реального часу за допомогою персональних комп'ютерів та смарт-пристроїв без встановлення спеціальної програми. Тож, які переваги надає електронний сервіс? Економія часу, гарантія автоматичної перевірки поданої інформації, оперативне оновлення форматів підготовлених документів, невитрачання власних коштів на бланки, а також конфіденційність інформації та оперативність її обробки. Якщо немає комп'ютера або виникають технічні складності при заповненні документів, можна прийти до Центру обслуговування платників податків Нікопольського управління Головного управління Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. Тут є спеціально обладнані місця, до речі, техніка придбана за рахунок коштів міського бюджету, де фахівці дадуть роз'яснення, як увійти в сервіс і скористатися його послугами.
Шановні платники податків та громадяни, будьте сучасними та користуйтесь електронними сервісами Державної фіскальної служби України.
В Україні розпочинається установка загальнобудинкових обліків води. Які існують варіанти цієї процедури і в який термін це необхідно зробити, ви дізнаєтесь з нашого сюжету.
Засідання робочої групи під головуванням начальника відділу комунального господарства Сергія Латашенка, де були присутні представники Нікопольводоканалу, газового господарства та голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, відбулося двадцять шостого лютого.
Смотрите, акцент делается на счетчике. Ну, я же говорю, я говорю от и до, от и до.
Начальник служби збуту та абонентського обліку комунального підприємства «Нікопольводоканал» Андрій Журба розповів присутнім, що згідно закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, у жилих будинках, де налічується більше двох абонентів, є обов'язковим встановлення загальних засобів обліку води з терміном виконання до другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Нет, ну, вы можете посчитать просто сами сейчас на сумму. В полтора-два раза дешевле, нежели будут э, критические ситуации, если там будет там.
Показники загальнобудинкового лічильника будуть враховуватися при розрахунку нарахувань за спожиті послуги водопостачання. Це приведе до скорочення неврахованих втрат води. Методика розподілу обсягу спожитих послуг між споживачами визначена законодавчо, а саме різниця між показниками загальнобудинкових лічильників і особистих водомірів буде розподілятися між споживачами.
И потом э, по этому акту, принятому там, потом должны еще войти в силу новые правила водопостачания, мы там поставим. Значит, значит, э, где, кто будет э, вести этот э, ПО, в зависимости от этого.
То як буде проходити процедура установки загальнобудинкових обліків? Перед установкою лічильника водоканал розсилає повідомлення про наміри щодо установлення водолічильників всім власникам і співвласникам будівель. У С Б Б надається час протягом двох місяців для того, щоб на загальних зборах прийняти рішення, погодитися на умови водоканалу чи ні.
По другому законодательному нормативному документу это шестьдесят небаланс сорок процентов, где сорок процентов ляжет на эти.
Вартість установки вузла обліку коливається від двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч гривень. Акцент робиться на лічильники з дистанційним зняттям показань. Існує три варіанти установки загальнобудинкових лічильників.
Первый вариант – это когда устанавливает оператор зовнішніх мереж согласно законодательству. В данном случае это водоканал. И при этом стоимость счетчика в течение от одного до пяти лет погашают ему э, внесками э, э, власники квартир, співвласники. Второй вариант – это співвласники сами устанавливают счетчик за свои кошты, что опять-таки по статистике в полтора-два раза дешевле, нежели будут э, с учетом административных и различных затрат делать водоканалы. И третий вариант – это за счет местного бюджета, если это будет включено в программу и профинансировано.
Не всі будинки мають підвали, тому треба обладнати спеціальний колодязь для розміщення вузла обліку, а це ще додаткові витрати. Як запевнили представники Нікополь-водоканалу, кожна ситуація буде розглядатися і вирішуватися окремо, головне вкластися у відведений законом термін.
Если же никакого решения не принимается, тогда водоканал должен действовать самостоятельно. Мы устанавливаем, если все квартиры оборудованы э, стопроцентно квартирными счетчиками, значит, расподел идет пропорционально объему потребления в каждой квартире. Если частично какие-то квартиры не оборудованы э, квартирными счетчиками, значит, вся нагрузка идет на этих людей. Вот можете представить, если там не баланс сорок процентов, эти сорок процентов лягут на эти там пять-десять квартир стоквартирного дома, ну, грубо говоря.
Ось як прокоментував інформацію щодо установки загальнобудинкових обліків заступник міського голови Сергій Тихенко.
Действительно, э, двадцать второго июня две тысячи семнадцатого года вышел э, закон Украины о коммерческом учете за тепловой энергией и водоснабжение. Он вступил уже в силу. И действительно, э, в этом законе обсуждается а, вопрос об установке, ну, внутридомового учета. Там действительно предлагают три варианта, как вот и говорил представитель водоканала. Финансовые санкции за выполнение этого э, закона отложены до августа две тысячи двадцатого года. Это говорит о том, что еще не приняты подзаконные акты, по которым, которым точно уже будет установлено, кто будет делать и за, за чей счет. Я уверен и э, хочу уверить всех наших жителей, что в любом случае э, наши жители один на один с этой проблемой не останутся. Городская власть будет однозначно э, помогать, будет продумать механизм, ну просто мы уже говорили и с городским головой, и вообще это будет обсуждаться вообще на самых высоких уровнях. Но опять же, мы должны дождаться э, подзаконных актов. Будут подзаконные акты, будем обсуждать. Если подзаконные акты скажут, что это будет делать население, то у нас есть программа э, помощи домам О С Б Б, будем выделять туда однозначно деньги.
З першого березня цього року змінився порядок виплати субсидії, набула чинності її монетизована частина. Що це означає і кого стосується, було озвучено на засіданні робочої групи під головуванням заступника міського голови Сергія Тихенка.
Правила призначення субсидії майже не змінюються, змінюється алгоритм її виплати. Всі громадяни, кому призначено субсидію в жовтні, листопаді та грудні дві тисячі вісімнадцятого року, отримують готівку для оплати комунальних платежів.
Постановлением принято решение в три месяца, это март, апрель и май, выплата субсидии, ну скажем так, живыми деньгами. Своего рода эксперимент. Значит, люди получат деньги и будут платить за коммунальные услуги.
Виплата монетизованої частини субсидії буде проведена різними способами.
Пенсионеры будут получать свою э, часть субсидий вместе с пенсией. Из этих одиннадцати тысяч, десять тысяч получатели на банке, то есть вместе с пенсией на расчетный счет банка им придет сумма субсидии. Это одна тысяча пенсионеров, те, которые получают пенсию домой, то есть почта доставляет, есть такие люди, которые не ходят, ну, никуда, уже дома получают пенсию. Та же самая ситуация, им почтальон принесет эту сумму вместе с пенсией.
Люди непенсійного віку свою частину субсидії отримають через Ощадбанк. Там виплата почнеться після дванадцятого березня. Таким громадянам для отримання готівки необхідно звернутися до найближчого відділення Ощадбанку і надати паспорт та ідентифікаційний код. Одночасно з виплатою готівки кожному одержувачу субсидії буде відкрито персональний банківський рахунок, на який перераховуватиметься сума субсидії у квітні та травні. Слід зазначити, що таке поняття, як обов'язковий платіж, скасовується. Тобто суть нового механізму полягає в тому, що домогосподарство отримуватиме підтримку від держави у вигляді субсидії готівкою і далі зможе самостійно розраховуватися за спожиті послуги.
В их уже э, ситуации правильно распорядиться этими деньгами. Либо они сэкономили и у них остались деньги, либо если они в этот размер субсидии не рассчитали и больше потратили услуг, значит, они доплачивают уже самостоятельно, как это было и раньше, сверх обязательного платежа.
Ось ще кілька питань, які хвилюють наших громадян. Яким чином будуть отримувати субсидію ті, хто звернувся до управління соцполітики з першого січня поточного року?
Те люди, которые у нас не были в системе субсидий, в этом году, в отопительном периоде с восемнадцатого по девятнадцатое не получали субсидии, а только обратились в управление соцполитики с первого января, их у нас триста человек на сегодняшний день. Вот эти люди будут получать субсидию не живыми деньгами, а через Ощадбанк на расчетный счет.
Чи буде припинено виплату субсидії, якщо є борг понад триста сорок гривень?
Во-первых, мы собираем два раза в год от вас информацию о задолженности. Это на первое мая и на первое октября. Вот. Во-вторых, там в постановлении сказано о том, что если только прекратится сама услуга, то есть вы прекращаете услугу газа или света и свыше трёхсот сорока гривен задолженность, вот тогда даете нам информацию, и мы прекращаем уже выплату всей субсидии, не на одну э, вид послуги, а на всю. То есть
Закінчився термін прийняття проєктів конкурсу «Бюджет участі двадцять дев'ятнадцять», який тривав з четвертого лютого до п'ятого березня включно. В цьому році на розгляд конкурсної комісії подано сімдесят чотири проєкти. Докладніше про це далі.
На засіданні експертної групи з партиципаторного бюджетування під головуванням керуючого справами виконкому Сергія Донця, яке відбулося шостого березня, отримані проекти розподілили для аналізу за головними розпорядниками. Протягом десяти робочих днів вони ознайомляться з поданими документами та дадуть характеристику на відповідність положенню конкурсу.
Цього року громадяни підготували більш якісні, більш креативні проекти. Із загальної кількості поданих проєктів є цікаві проекти. Це кінотеатри під відкритим небом в декількох районах нашого міста, є спортивні майданчики, є арт-об'єкти, є, звісно, і облаштування території тротуарною плиткою.
Також серед поданих проєктів є два з пропозицією провести в нашому місті фестиваль козацької слави та фестиваль «Творча родина». На наступному засіданні експертної групи, яке відбудеться наприкінці березня, остаточно визначать ті проєкти, за які можна буде проголосувати. Голосування та визначення переможців відбудеться в квітні місяці.
І це були всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на офіційному сайті Нікопольської міської ради та сторінці в мережі Facebook. Бажаю весняного настрою, благополуччя та тільки позитивних новин. На все добре!